Що в житті не було, я прошу залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба й Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукать у земному, у тому, що щастя не може їм дати. Тоді до голодних і спраглих неси благодать, скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть, пам'ятай. Коли Бог, це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти недияком, присвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав, хай же світло Твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Що в житті не було, я прошу залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль. І образи, і гнів, пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі цим полюбив, як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміть, сатана ж, бо уміє вкладати думки нам ворожі і ненависть, яка всю любов нищить в серці замить. та не слухай Його, хоч таким неповітним буває стань на колінах, не дай у собі панувати. Любов це насліддя, цінніше, якого немає, не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадати. Бо любов не лише виконання закону і писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов наша зброя, і дияволу протистояння у житті, за яке зовсім скоро дамо всім звіт. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякайсь тісноти, і що боляче можеш вколотись, бо ще гірше іти по дорозі, що повна гріху, бо ще гіршим є знать, що ти тут, на землі, тимчасово, але Бог більш не буде у небі на тебе чекати, адже ти проміняв і служіння, і молитву, і слово на те, що не може реальної радості дати. І хоч часом здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять та за що, та для чого, чому? Хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь, понад все ти довівся йому.